Наше в'язання буде проходити в три етапи. Перший етап – це обв'язка фермуара, другий етап – це вив'язування основної частини, і третій етап – це закриття петель та підшивання ниточок. Наше в'язання ми починаємо з того, що перевіряємо на міцність першу петельку. Ось так потрібно її потягнути. Якщо вона не розпустилася, ми починаємо в'язання. Беремо фермуар, розкриваємо його. Обв'язувати ми будемо проти часової стрілки. Ось так. Загальна кількість петель 84. Тобто з однієї сторони 42 петлі і з іншої сторони 42 петлі. Отже, починаємо ми з того, що одягаємо петельку на гачок і заводимо її всередину фермуара. Далі підхоплюємо петельку з робочої нитки і протягуємо. Робоча нитка у нас за фермуаром. Далі вивільняємо гачок, знову підхоплюємо петельку з робочої нитки, заводимо в фермуар, підхоплюємо знову петельку і протягуємо, вивільняємо. І ось таким чином ми будемо пров'язувати всю цю частину фермуара. Нам потрібно буде трішки петельки ось так наближати одна до одної, щоб наша косметичка мала ось такий край. Пров'язавши першу частину фермуара, потрібно перерахувати петлі. Найкраще це робити ось так, розвернувши фермуар і перерахувати. Тут повинно бути 42 петлі. Далі наше в'язання продовжується з того, що ось цей механізм, який відповідає за закриття фермуару, ми не пров'язуємо. Нам потрібно його обминути, ось так, і пров'язати, перейти на другу частину, пров'язувати другу частину. І далі продовжуємо. Ось такий вигляд наш фермуар буде мати після того, як ми його обв'яжемо. Це лицьова сторона, ось це виворітна сторона.
Після того, як ми закінчили обв'язку, нам потрібно перерахувати знову всі петлі і трішки їх попідтягувати. Ось так берете петельку і просто витягуєте. Підтягуєте, точніше, з одного боку і з іншого боку. Наступний етап нашої роботи – це основна частина, найбільша частина нашої косметички, ось ця. Перший ряд основної частини у нас буде з убавками. Нам потрібно буде зробити одну убавку через одну петлю. Тобто на ось цих двох робите убавку, далі просто пров'язується одна петля. Убавка, петля, убавка, петля. І так по всьому периметру нашого фермуара. Звичайно ж, ми не забуваємо слідкувати за нашими петельками. Якщо раптом ви бачите ось таке, то потрібно ось так розпустити і пров'язати цю петельку. Перший ряд починаємо з убавки. Беремо гачок, підхоплюємо дві петельки з фермуара і пров'язуємо однією петелькою з робочої нитки в сторону на себе. Далі друга петля пров'язується звичайною лицьовою. Наступна третя, четверта підхоплюється і знову ж таки на них робиться убавка. Ось такою послідовністю ми повинні пров'язати весь периметр нашого фермуара. І, до речі, на першу петельку, на те, що ми пров'язали, ми вже можемо поставити маркер. Пров'язавши одну частину, ми переходимо до іншої, пров'язуємо її ідентично. Ось остання петелька в мене була звичайна лицьова. Далі, переходячи на наступну сторону, я роблю убавку і продовжую в'язання.
Підійшовши до кінця, перераховуємо наші петлі, їх загалом повинно бути 56, тобто 28 з однієї сторони і 28 з іншої сторони. Якщо раптом ви засумували, то зараз почнеться цікавеньке, тому що ми починаємо обв'язувати наш фермуар ось таким візерунком. І тут ми будемо в'язати в два етапи. Перший етап – це опустити, другий етап – пров'язати. Отже, опускаємо вниз нашу петельку, підхоплюємо наші дві петлі, на яких були убавки, і пров'язуємо їх ще раз. Ось так. У нас тепер в цих петельках дві петельки з робочої нитки. Далі ми повторюємо те саме, опускаємо петельку, заходимо в ту петельку, яка вже була пров'язана, і знову ж в неї пров'язуємо. Там, де в нас були убавки, ми захоплюємо дві петельки і пров'язуємо. І ось таким методом нам потрібно дов'язати до кінця ряду. Переходимо на наступний ряд. Як ви бачите, у нас в одній петельці знаходиться дві петлі з робочої нитки. Отже, нам потрібно одну петельку залишити, а іншу верхню пров'язати лицьовою. І так ось по колу. Отже, ось наша ниточка. На цьому етапі ми вже можемо відкласти гачок, він нам не знадобиться. Беремо верхню петельку і пров'язуємо петлею з робочої нитки в сторону на себе. Ось так в'яжеться лицьова. І так ми продовжуємо наше в'язання до маркера.
Ми з вами перейшли на другий ряд, я покажу вам ближче. Ось тут перший ряд, бачите, петелька пров'язана і петелька ось залишилася. Все, вона зафіксована, вона нікуди не дінеться. Далі ось петелька в другому ряді. Нам потрібно знову ж таки, тут знаходиться одна петелька, потрібно зробити так, щоб тут було дві петельки, тобто знову пров'язати в ось цю петлю ще один раз петлю з робочої нитки по колу. І далі знову ось цю нижню петельку ми приспустимо вниз, а та, що буде зверху, пров'яжемо лицьовою. Зараз робимо ручками. Ось беремо, приспускаємо петельку і заводимо в цю петлю ще раз петлю з робочої нитки. Приспустили, пров'язали, приспустили, пров'язали. І так до кінця. Наступний ряд нашої косметички – це знову ось тут в петельці дві петельки. Нам одну петельку потрібно опустити вниз, а іншу, ось цю верхню, пров'язати лицьовою. Загалом таких петелек на полотні нашої косметички повинно бути 13 штук. Тобто ось таких 13 рядочків повинно бути. 12 ми з вами залишимо, а на 13-му ми закриємо петлі. Ми молодці, ми дуже класно в'яжемо, і ось у нас закінчується ниточка. Ми дов'язуємо декілька петелек. І тепер знову, так як з першою петельку, ми останню петельку повинні перевірити. Бачите, вона зникла. Все, значить, ось ця максимально закріплена, і ми можемо дов'язати цю петлю. Дов'язуємо петлі. Далі ми беремо робочу нитку, знову ж таки, перевіряємо на міцність першу петельку. Ось вона зафіксована. І ось у нас пров'язана петля. Наступна петля, берете робочу ниточку і пров'язуєте лицьовою. Ось так. І неважливо, чи то буде пров'язка, коли ви будете пров'язувати в одну петельку дві петлі, чи пров'язка просто, коли ви в'яжете лицьовою, ви завжди в наступну петельку в'яжете, під'єднуєте ниточку лицьовою.
Наша косметичка доволі швидко виросла, і ми, закінчивши наше в'язання, перераховуємо наші рядочки. Ось, беремо, рахуємо ось так по рядочкам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Тут повинно бути ось 13 таких петелок. І ми переходимо до закривання наших петель. Найперше, це ми шукаємо петельку, з якої виходить наша ниточка. Ось вона. Далі ми фокусуємось тільки на верхніх петельках. Ось ці петельки ми опускаємо вниз, а ось ці підтягуємо наверх. І далі починаємо закривати наші петлі. Беремо дві петельки. Ось це ту, яка пров'язана, і поряд петелька. І ось так витягуємо їх. І так потрібно витягнути по всій довжині нашого полотна. Всі петельки повинні бути протягнуті. Ось тут максимально уважно. Ось петелька одягається і інша витягується. Не спішимо, дуже обережно, тому що так як отут декілька петель, можна трішки запутатись, але ми справимось. Після того, як ми ось так закрили петельки, ми їх перераховуємо, їх повинно бути 28. Далі ми починаємо розтягувати. Ось дві петельки, на які ми закривали. І ми ось так їх розгалужуємо. Далі ми будемо пров'язувати з вами косичку ось таким напівколом. Найперше дивимось, звідки виходить ниточка. Ось петелька, яка ближче до ниточки. Нам потрібна петля, яка знаходиться далі. Ось вона. Повертаємо і починаємо першу сторону пров'язувати косичкою. Одна петелька одягається на іншу, інша витягується. От тут можете взяти гачок, ним навіть зручніше буде. Ось так. Петелька на гачку, заводите гачок в іншу петельку, і ця, що на гачку, одягаєте на іншу петельку.
Підходимо до кінця першої нашої косички. Ось протягуємо останні декілька петель, і для того, щоб нам перейти на наступний ряд, нам потрібно підхопити сусідню петельку і витягнути її через ту, що у нас на гачку. Далі розвертаємо і точно таку ж косичку ми пров'язуємо з цієї сторони. Останню петельку ми будемо фіксувати в робочу нитку. Ось підходимо до кінця, ось наша остання петелька. Ми підхоплюємо її і витягуємо. Все, гачок забираємо. Далі беремо нашу робочу нитку, ось так, і протягуємо в цю петельку нашу робочу нитку. Фактично, у вас тут може бути такий малесенький кінчик, ось саме цей кінчик потрібно протягнути. Я просто не обрізала нитку, тут буквально достатньо ось такого кінця. Все, ми закрили нашу сумочку, вивертаємо її, нашу косметичку. Всі ці ниточки потім обріжуться. І давайте подивимось на наш шов. Ось він. Ось такий рівненький шов у нас вийшов. Ось такий вигляд має підкладка до нашої косметички. Вже готова, і зараз ми з вами виміряємо ширину та довжину. Ширина підкладки 32,5 см і довжина 22,5. Далі давайте подивимось, як вона виглядає з виворітної сторони. Адже ми її зшивати будемо саме в ось такому вигляді. Ось ця виворітна сторона буде у нас заходити в косметичку. І зшивати ми будемо потаємним швом за цей край. Нам знадобиться нитка і голка. Нитка повинна бути максимально приближена до пряжі, саме до пряжі. Беремо нашу косметичку, розкриваємо її. Як бачите, тут вже все підшито. І взяли підкладку. Підкладка вивернена на виворітну сторону. І нам потрібно ось цей боковий шов, серединку бокового шва, приміряти до нашого механізму, точніше під ним. Ось так викладаємо нашу підкладку і будемо зшивати.
Після того, як ми розклали нашу підкладочку, нам потрібно її закріпити, щоб вона не рухалась. І зазвичай це роблять на ось цих бокових швах. Так як булавок я не маю, я закріпила просто звичайними голками. Також можна закріпити ще ось тут. І тоді вона максимально буде триматися. Переходимо до нашого зшивання. Взагалі потрібно починати з бокового шва і рухатися проти часової стрілки або за часовою стрілкою, як вам зручно. Але для того, щоб показати, і це було видно, я вибрала ось саме це місце. Тому я вже прикріпила ниточку до тканини. Як бачите, тут максимально малесенький вузлик, який взагалі майже непомітно. І я вам ще скажу, що текстура пряжі взагалі його закриє. Отже, виставляємо нашу підкладку ще раз. Беремо нашу голочку і проходимо наскрізь під фермуаром на іншу сторону, на лицьову. Саме тому потрібно брати нитку в тон пряжі. Далі ми вийшли, повертаємося назад. Повертаючись назад, нам потрібно трішки підхопити нашої підкладочки, буквально там одну ниточку захватити і повернутись. Знову виходимо, підхоплюємо також трішечки підкладки і виходимо на іншу сторону. Заходимо, знову ж таки, підхоплюючи підкладку, буквально трішки. Виходимо, знову підхоплюємо, під фермуар заводимо голку і витягуємо. І ось такий шов нам потрібно проробити аж по всьому периметру нашої косметички. Як бачите, тут, якщо шити саме за малесенький оцей одну ниточку, взагалі нічого видно не буде, ніякого шва видно не буде.